Доброго ранку, шановні любителі спорту. В ефірі програма «Рано-вранці спорт» і у студії ведучий Ярослав Лех. В Україну повертається великий бокс. Ввечері десятого березня у торгово-розважальному центрі «Термінал», що знаходиться в місті Бровари, відбудеться великий вечір боксу. Заур Байсангуров, який підписав контракт із промоутерською компанією братів Кличків кей ту Promotions, захищатиме титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о у першій середній вазі проти чеського боксера Лукаша Конечни. Обидва бійці славляться своїм непоступливим характером, особливо якщо врахувати, що вони практично не знають за всю свою кар'єру невдач на боксерському ринзі. Зокрема, Заурбек Байсангуров провів, а вірніше, Заур Байсангуров на професійному ринзі провів двадцять сім боїв, із них лише один програв, двадцять шість переміг і двадцять завершив достроково. Чех має ще а, більшу статистику поєдинків, відповідно можна сказати, що це більш досвідчений боксер. На його рахунку п'ятдесят проведених зустрічей, сорок сім перемог, лише три поразки, і варто зазначити, що нокаутами чех ще не програвав. Якщо говорити про передісторію цього поєдинку, то дві тисячі восьмого року тодішній володар титулу дабл ю бі о у першому середньому, а, у першій середній категорії України Сергій Дзензерук зустрічався вже із чехом Лукашем Конечни. І тоді, все ж таки, не дивлячись на те, що Дзензерук українець, переміг, але досить спірним рішенням суддів. З тих пір Лукаш Конечни більше не отримував нагоди боротися за титул чемпіона світу. Він провів одинадцять поєдинків і всі із них виграв. Заур Байсангуров влітку минулого року, після того, як Сергій Дзензерук з травня дві тисячі десятого року не проводив боксерських поєдинків, отримав нагоду отримати вакантний, вірніше тимчасовий титул чемпіона за версією дабл ю бі о. Заур цим правом скористався і вже, е, восени, коли, е, Сергій Дзензерук з-, відмовився від поєдинку з обов'язковим претендентом Лукашем Конечни, Заур Байсангуров рішенням Всесвітньої боксерської організації став повноправним чемпіоном світу. Більше того, якщо Сергій Дзензерук найближчим часом не буде проводити рейтингові бої, то його сам рейтинг буде суттєво понижений. Минулого тижня у Києві пройшла прес-конференція обох боксерів, і давайте зараз подивимося, що на тій прес-конференції про свого майбутнього суперника сказав Заур Байсангуров.
Я с удовольствием проведу вот этот поединок, давно ждал ее. Соперник у меня неплохой, то есть были лучше до него.
Встречался намного серьезнее соперником, чем он. Я, а, ну, обязательный претендент есть обязательный претендент, то есть э, легких боев не бывает таких. И постараюсь десятого числа показать хороший бокс, хороший бой, естественно, выиграть. Спасибо всем.
Не дивлячись на те, що Заур Байсангуров сказав, мовляв, а в нього були і сильніші суперники до Лукаша Конечни, тренер чеха все ж таки пообіцяв, що більш потужнішого опонента Заур Байсангуров за всю свою кар'єру ще не мав, і вони це підтвердять ввечері десятого березня. Тож, шановні глядачі, хто із вас бажає, в кого є така можливість, приїжджайте у торгово-розважальний центр «Термінал» і вболівайте, нехай переможе сильніше. Ми, звісно, будемо вболівати за Заура Байсангурова, який представляє славне місто Київ. На цьому будемо програму завершувати. У студії працював Ярослав Лех. Залишайтеся разом з нами.